Так, і, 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 що ще я хотів вам сказати? Чи це, мабуть, вже все? А, ну тут в мене залишається пункт щодо русофобії, але ми, в принципі, з вами її проговорили. Це, в принципі, стосується першого пункту. Негатив. Від негативу буде тільки негатив. Ну, для мене русофобія – це просто тотальна ненависть е, до всього людства, яке спілкується російською мовою. Це і українці сюди входять. Перші, звичайно, це росіяни і інші. Хоча чомусь е, по логіці цих людей це не розповсюджується на білорусів. Дивно. Хм. Балтії та Прибалтики. Ну, добре, це вже таке діло. Це вже я іронізую трішечки, тим не менш. Е, все ж таки, моя позиція, вона залишається незмінною. Хто б там що не казав про мене, хто б що там не писав як з України, так і з Росії, так і з інших країн. Хто б там не казав, що там начебто я на двох стільцях сиди, сидіти повинен чи сиджу. Е, і з точки зору заробітної якоїсь плати, і контенту, ну, тобто всього цього. У мене позиція проста. Створювати, не відволікати свій час та ресурс саме на негатив, про що я вам вже сказав. Другий момент, ми все ж таки пам'ятаємо, що ми живемо поки що <laughs> в демократичній країні, наскільки це можливо. Ну і з приводу мови, мені дуже сподобалася думка, яку я для себе запам'ятав. Зараз когось затригерить, мабуть, тому що скажуть, що я лише його, цю людину дивлюсь. Тим не менш, як дуже влучно сказав Арестович, що українській мові і всьому українському підтримка, якщо ми говоримо за інші мови, то їм свобода. Боже, <laughs> ти мене налякав.
Чудовий контент, їб зірочка ша далі.
Буду їб зірочка далі. Дякую, друже, тобі за донат, дякую, друже, за підтримку. Щиро вдячний вам за донати, друзі. Це дуже-дуже... О, у нас тисяча шістсот шістдесят шість! Нічого собі. Ну ви прям люті. Так, прямо останній пункт закінчити, це дуже круто. До речі, це було на одну годину. Я думав, ми з вами все зробимо за півгодини максимум. Чую, чую донат, чую донат.
Скинув в коментарі на пост під цей стрім в телеге посмішка.
Ем... Ага, зрозумів, я потім подивлюсь, дякую. Там просто якщо ссылка, вона могла не пройти. Тож, а, так, нуль один, нуль нуль, нуль нуль, одинадцятий пункт.